Do you ever think about the Roman Empire?
A few times a week, I'd say.
A few <laughs> times a week?
Як часто ти думаєш про Римську імперію?
Досить часто.
Привіт, шановні глядачі! Сьогодні мова буде йти про феномен Римської імперії та чому про неї так багато та часто думають. Давайте розбиратись! Феномен, коли чоловіки та деякі жінки мають особливий інтерес до Римської імперії, можна пояснити кількома причинами. Римська імперія була однією з найважливіших та найвпливовіших цивілізацій в історії. Її внесок в право, архітектуру, політику та інші сфери життя значно вплинув на сучасну культуру багатьох країн. Багато архітектурних елементів римської спадщини можна побачити і в сучасних будівлях, особливо в стилі неокласицизму.
In white marble just for funsies. That emulation of the Roman Republican style was a political statement. No surprise that most European parliaments later repeat that idea in their choices.
А чого лише вартує колізей, на якому дуже давно бились гладіатори за своє життя.
Who is he?
Римська імперія мала величезну територію та складну систему управління. Її падіння призвело до формування нових держав та багатьох культурних перетворень. Багато сучасних правових систем мають коріння в римському праві. Наприклад, цивільне право, яке використовується в країнах з європейською правовою традицією, має своє коріння в римському. Ідеї римських філософів та поетів мають свій вплив на сучасну політичну та етичну думку, наприклад, як Сенека і Цицерон, або, як би сказав мій професор філософії в універі, Цицерон.
Шок.
Як ви розумієте, це ще те спірне питання.
I co kurwa? A co kurwa? No co kurwa? A co kurwa? No co kurwa?
Лайфхак! До речі, останній був оратором і придумав таку структуру промови. Спочатку і в кінці ти все намагаєшся емоціонально розповісти,
Добрий день, студія. Оце не твоя дитина. Дитині 11.
тим самим залучивши аудиторію, а вже всередині максимально лаконічно та послідовно
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
і, звичайно, спокійно надаєш аргументи.
Римляни також були відомі своїми військовими стратегіями. Пам'ятаєте мультик «Астерікс і Обелікс»? Там, де в разі небезпеки римляни діставали свої щити і ховалися як в будиночку. Так ось, в реальному житті така форма оборони називалась черепашка. Військові походи відбирали найкращих та найвправніших воїнів. Не останнє місце тут посідали гроші, тому що воїнам дуже добре платили і взагалі вважали їх героями. Римська імперія також була відома інженерними досягненнями, які включали в себе будівництво доріг, акведуків та інших інженерних споруд. Всі дороги ведуть в Рим – це не просто крилатий вислів, а на свій час це був факт. Тому, як ви розумієте, з логістикою в Римській імперії було все навіть дуже добре. Хто не знав, в Римській імперії були свої шпигуни, у яких, до речі, був свій шифр, що, звичайно, дуже ефективним було в військовій справі. Стратегію із шпигунами використовували навіть під час Другої світової війни. Про це навіть зняли фільм, тому раджу переглянути. Римська міфологія та легенди – це надбання, яке стало дуже важливою частиною світової культури та літератури. Чого лише вартує адаптація Енеїди від Котляревського. На хвилиночку, щоб ви розуміли, мультфільм по цій повісті йшов по телевізору і вдень. Вдень. В часи мого дитинства. Тому, хто не бачив, можете переглянути і зрозуміти, що я так визвірилась. Зачеплю трішечки астрономію, тому що назви таких планет, як Сатурн, Юпітер та Марс, також пішли із римської міфології. І не плутати астрономію та астрологію, тому що астрологія – це туди, де карти Таро, де нумерологія, це все туди. Римська імперія мала величезний вплив на подальший хід світової історії. Її спадок та вплив можна відчути і сьогодні. Увага, зараз буде порушене мовне питання. Тому що сучасні європейські мови, особливо романські мови, це група мов і діалектів, що входять до індоєвропейської мовної родини, входять до неї італійська, іспанська, французька і португальська, виникли на основі латинської мови, яка була розповсюджена в Римській імперії. А григоріанський календар, який використовується у більшості країн світу, має римське коріння.
Римляни зробили значний внесок у розвиток медицини. Не дарма там всі терміни на латині, як ви розумієте. І багато підходів та методів зберіглися в сучасній медичній практиці. До речі, це перша в світі була армія, яка надавала першу медичну допомогу недалеко від самих бойових дій, приблизно 1-3 кілометри. Розуміння та аналіз історії Римської імперії може надати дуже гарний урок для сучасних держав в плані управління та держави. Але це не привід створювати імперії, тому що будь-яка імперія, як ми знаємо, рано чи пізно розвалюється. Це ж стосується і наших сусідів. В цілому, цей інтерес до Римської імперії може бути викликаний тим, що тодішніми відкриттями ми до цього часу користуємось. Та більшість тих подій, крім того, що вони є глобальні, є й позитивні для людства. Ну, що хорошого робили? Хороші дороги робили, військо нормально забезпечували, не жлобилися. Освіта, культура, наче там непогано було, в принципі. Мінус, ну ходили, сусідів захоплювали, ну в кожного свої недоліки. Ну а вам бажаю залишатись на позитиві. Дякую, що переглянули моє відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись, якщо це не зробили. Також тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. На все добре, па-па!